Христу. Я коротенько розкажу, як Господь мене знайшов. Ну, спочатку вірш хотів розказати, який Бог дав мені написати. Хоча вчився тут в 11 школі, трохи неуком, але після увірування Бог трохи мене почав вчити. Христос прийшов, життя нам дав, гріхи простив, і з Богом нас Він примирив. І Він помер, і Він воскрес, і Він вознісся до небес, щоб місце нам приготувати всім тим, хто вірить у Христа, всім тим, хто на хресті з Ним страждав. Знаєте, я хочу також подякувати всім вам. Я перший раз вступив в цей заклад, коли мені виповнилося 14 років. Це був 95-й рік. І після цього я ще відбував тричі. Ну, загалом, тричі відбував покарання. Але знаєте, те, що в тюрмі мені не подобалось, це дисципліна. Але коли я увірував, то я зрозумів, що дисципліна мусить бути. Я увірував в 30-й колонії. І коли я останній раз тут відбував покарання в камері 2-3. Ви розумієте, що таке камера, ну, що таке тройники, я знаю, ну, в більшості. Чому я там був? Тому що я там ховався від таких злочинців, яким був я. До того, як увірувати, як попасти в стару в'язницю, я був і залежним, і злочинцем. Ну, останні рази, коли звільнявся, я боявся красти. Але коли влазив в систему, гроші треба, красти боюся, що робити. І робив багато поганих речей, за які потім дуже було соромно і сумління мучило мене. І настільки мені було погано, що я хотів покінчити життя самогубством. І останні рази, коли я йшов під поїзд кидатися, я писав таким близьким, писав смс-ки: «Не любіть мене і не плачте за мною». Але насправді підрозумівав інше: от я помру і ви заплачете. І коли я попав в в'язницю, сюди, в камеру 2-3, <clears throat> нас було двоє, одного із нас було Новий Завіт. Вперше я читав Слово Боже, коли мені було 17 років, на Самборі. І ось тут я попав втретє, побачив Новий Завіт, можливо, якась остання надія появилася, я почав читати. Я його за 2 місяці, поки з ним сидів, прочитав чотири рази. Прочитав чотири рази, повторявся читати через 2 місяці Писання, де Ісус Христос, якщо ви колись читали, ви будете читати, це Євангеліє від Івана, 11 розділ, 35, 36 вірші. Ісус Христос прийшов воскресати Лазаря, коли він помер. Він прийшов воскресати. І написано, що Ісус заплакав. І люди бачили і казали: «Дивіться, як любив він його». І я побачив те, що я шукаю, щоб за мною хтось плакав і любив, я бачу, як Ісус любить Лазаря і плаче за ним. Він його воскресив, і далі там історія продовжується. Будете читати, побачите. І коли я попав в колонію, приходили брати і проповідали про Ісуса Христа. Через 3 місяці, як я попав в колонію, Бог дав мені покаяння. Я лежав на нарі, накрився одіялом і просто казав: «Господи, дай зрозуміти, що Ти простив мене». Мене так сумління мучило через ті вчинки, не так навіть за злочини, хоча потім вже і за злочини більш теж, але так сумління мучило, що я жити не хотів. І коли я почав просити Господа: «Дай зрозуміти, що Ти мене любиш, що Ти простив мене, що Ти плачеш за мною, як Ти плачеш за Лазаря». Я заснув <clears throat> під одіялом. Це було 16 січня 2016 року, після 10-ї вечора.
І через декілька хвилин я проснувся, Господь мені дав думки. Так як я люблю свого сина, в мене від попереднього шлюбу є син, знаєте, коли людина попадає в в'язницю, вона починає цінувати те, що втратила. Так як я люблю свого сина, так любить мене Ісус. Так як я плачу за своїм сином і хочу бути з ним, так любить мене Ісус і плаче за мною і хоче, щоб я був з ним. І з цього моменту моє життя почало змінюватися. Я потрошки познімав всякі, те, що носив, всі залежності, шприц поламав, як називають наркомани себе мушкетери, шпаги діставайте, я поламав це. Потім звільнив Господь від табакокуріння, коли звільнився, пішов до церкви, і по сьогоднішній день ходжу до церкви, слава Богу, Бог дав сім'ю, двох діточок маленьких. І дякую Богу, що я тепер сюди приходжу своїми ногами і виходжу своїми ногами через 2 години, а не через декілька років. І дякую вам за вашу працю. Раніше я не цінував цього, а зараз розумію, що кожного є своя робота. Я крав, я був негідник, мене садили, хоча я їх ненавидів, але тепер розумію, що вони робили свою роботу. А злочинець має бути покараний. І ви тут охороняєте тих злочинців, як ніхто інший. Тому хай вас Бог благословить. Дякую.
15 хвилин, до 15. Представник ДСНС. Питання будуть, давайте, по ходу, може, технічно буде розмова.
Так, слава Україні! Я так розумію, коротше, ви десь вже всі, скажімо так, всі в увазі, десь готові, скажімо так, до сприйняття інформації, а може і не готові вже. Скажімо так, я коротесенько вам десь, думаю, десь всі знають, всі сидять, скажімо так, в соцмережах і так далі, всі орієнтуються, що